Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. В нас майже нонтент, але ми отримали TOTY Leaks Player Pick, де нам за вісімдесят п'ятий склад та одного вісімдесят сьомого гравця вартістю в сорок сім тисяч монет цей Player Pick ми отримаємо три гравці і одного на вибір з них можемо собі взяти з рейтингом вісімдесят шість плюс, але зі специфічних ліг, тільки з тих ліг, з яких падають Team of the Year. Тому ми зараз на стрімі вирішили перевірити, як з цього діла падає. І оскільки люди тут шукають вісімдесят сьомий рейтинг, якого немає на маркеті, то я вирішив розпочати з себе. Не традиційно, незвично, але люди кажуть, що там десять Мессі. Давайте глянемо. То може і мені випаде Лео Мессі з цього піку? Я був би не проти побачити п'ять чотири. Щиро вдячний. Вірю вашим Мессі, друзі. Щиро вдячний ea sports. Прекрасний пік. Дякую. Дякую. Дякую величезне. Окей. Так, добре. В нас другий такий пік. Після мого Мессі і після моїх трьох Мессі одразу в одному піці. Ану. Що? Як? Де мій Мессі ea sports? Що мені потрібно зробити? Як? Я ж першим відкрив! Там пишуть, що вони прибрали е, цей, цей пік. Якщо ви не зібрали, то все. Хто зібрав, почекайте, зараз вам прийдемо, відкриємо. Ну, про... От. І ви мені будете ще щось казати про рівень цієї контори? Ну, серйозно. Ну, come on. Просто ко... От палає навіть не від того, що там окей, ну, ну це, ну. Добре, давайте хоча б вам наловимо. Добре, давайте ще одного Мессі.
Баг Мессі. Полетіли. Давай. Let's go. Ну, всім окрім мене. Let's go. Let's go. Дімка, за тебе радий. Let's go. Хо-хо! Давайте всім зловимо Мессі, окрім мене. Хто там ще є? Тохіч. Полетіли! E A Sports! It's in the game! Все нормально. Let's go! Зараз Мессі в ціні полетить, до речі, вниз, а в мене грошей нема. Шкода. Зараз Мессі полетить вниз. Окей. Є. Дайте ще один Мессі. Вангую. Оп-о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 п. Ні, о, братан, тобі не пощастило. Ти зі мною. Нас два-два. Мессі два, не Мессі два. Друже, мені шкода, якщо чесно. Мессі дублікат. А його ж не можна зробити двічі. Є. Ми в пана Анара. В нас поки Мессі два, не Мессі два. Пан Анар. Ано. Ано. Let's go. Буде третій Мессі? Мессі має бути три. Let's go! Мессі три! Не Мессі два! Сюди контору! Якщо б мені впав Мессі, я б, звісно, те саме казав, але хоча б з посмішкою на обличчі. Окей, де там? Shop. Друзі, рухаємось далі. В нас Лео Мессі три, не Лео Мессі два. Наступний! Ні, це три-три, bro, це не та мова, окей. три-три. Вибач. Лаконік Зіро. Вітаємо до Бомж еф сі, який я очолюю особисто, кому не випав Мессі. Окей. Полетіли. Мессі три. Не Мессі три. Ано? Let's go! І Лео Мессі виривається вперед в цій гонитві! Чотири Лео Мессі! Три на Лео Мессі! Let's go! Go, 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 go! Сюди! Просто кончені. Я вітаю. Всіх, хто зловить, я вітаю. Але вони просто кончені. Наступний pick. В нас Лео чотири. Не Лео три. Лео попереду. Чи буде п'ятий Лео Мессі? Let's go! Лео Мессі п'ять. Всі інші, бляха, три! Та-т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 а.
Окей, Discord, ми до вас. Так, Андрюха, let's go. Що там? Давай, ти перший. Я не читаю чат, вибачте, я палаю. Я просто. Є! Лео шість! Всі інші три! Андрюха, вітаю! Я та ще три людини в світі не зловили Лео Мессі. Let's go! Джамшут тобі привіт передає. Сюди, Лео Мессі! шість три! Полетіли, пане Бі, пан Бі, треба сім. Ну, сім три, красиве число. Бажаємо вам успіхів. Давай! Let's go! О, ні, inform Діого Джота! Тобі не пощастило, братан. сім чотири, почекайте, рахунок. Рахунок буде сюди, властивості. Є! Лео Мессі! Лео Мессі, скільки там? Сім! Зрада чотири! Окей! Let's go! Полетіли далі! Пан Лордерон! Я бажаю щиро вам успіхів! Давай! Постійно контент даєш і нік не приховав, тому я знаю, хто це. Дайте Лео йому! Ні! Що таке? сім п'ять! Чат, сім п'ять! Що це таке? Лордерон, дякую величезне. Діма Шульга, і він тут. Зі свого твінка чи основного. шість? сім п'ять нас буде. Кажуть, двадцять п'ять на Мессі. двадцять п'ять на Мессі. Дімка! Let's go! Let's go, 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 давай, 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 go, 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 go. Ні, як це? Вони пофіксили чи що? А де цей пік? Він є, я на твінку можу зібрати чи прибрали, чат? TOTY Leaks. Ні, не прибрали. Failed. Ага. Вони його прибрали. Чи що? Да. Fail to load. Якась фігня. Чат прибрали? Бо я бачу web application, але не можу зібрати. Ти встиг зібрати? Давай глянемо. Другий акт встиг? Let's go! сім п'ять, чат! Ще один! Я героя почав збирати замість того піка. О, ти, ти дарма. Навіть, е, тебе навіть з багою не падає нічого, тролять тебе, да. Да. Окей, чат! Ще один! Діма, ну! Нам потрібен ще один Лео! Come on! Ні! Вони, напевно, встигли вже викрутити! сім шість! Дімка, два аккаунти, нуль Лео Мессі! Але сім шість Лео переміг!
Всім падав Месі, хто відкривав цей пік швидко. Хто швидко впорався. Ха, лол, шістсот людей на стрімі. <laughs> Окей. Е, Їжаку впав, я бачив, да, в телеграмі. Да. Why never I, да. Шеф, тобі що впало? Ні. Мені не впало, пацани, мені не впало. Окей, ано. Ну тут, напевно, що вже відкрутили. Сказали, що повернули і відкрутили, але, можливо, він, він раніше зібрав. Да, друзі, схоже, що відкрутили. Бодмас. Я так розумію, вони повернули цей пік і все. Просто, ну, це неймовірно. А що ea sports? А де твіт? Direct Communication? How are you? А? How are you? ea sports? Як твіт зробити? How are you? Можна їх тегнути? ea sports. How are you guys? How are you? Де? Direct Communication. How are you guys? How are you doing, guys? <laughs> Everything is ok? <laughs> Окей, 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 вони відповіли. Oh, come on! <laughs> You sure? Are you sure? <laughs> Сука. Я ж правильно пишу, це ж да, це відповідь. No way, guys! Ладно. Give me my Messi. Ай. Андрій, додай зраду, бронза випала. А, все, зрада є. Але ти тільки ті, хто на стрімі. Що ставити на рану дебіню з піку? Оце роботяга, Дмитро, наша людина. Наша людина.